Йоу, всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити супер незвичайний Майнкрафт, тому що я добавив супер нові якісь такі цікаві крафти, які, до речі, я не знаю, але в мене вони виведені на другому екрані, і я зможу їх дивитись. А для того, щоб скрафтити нові предмети, нові речі, для того мені потрібні будуть <laughs> ті ж самі предмети, і також мені потрібен буде незеритовий оцей верстак, за допомогою якого можна робити із діамантової броні незеритову. А як він крафтиться, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, але наскільки я знаю, мені для того потрібно буде незерит. Так що сьогодні доведеться купу всього подобувати, купу всього накрафтити, але хочу вам сказати, що там ну супер цікаві предмети, тому давайте для початку добудемо дерева, тому що все починається з дерева. Але ж, блін, щоб знайти незерит, мені потрібно буде йти в пекло і копатись дуже довго. Ну, я сподіваюся, що багато часу це в мене не займе, тому що потрібно швидесенько все скрафтити, все вам показати, щоб все було супер класно. Тому супер швиденько ми вже покращуємо свої інструменти. Беремо, крафтимо ще сокирку, забираємо цей верстачок і let's go шукати якихось мобів, тому що мені потрібно буде ще їсти. Опа, овечка мені потрібна. А, я попутав, мені для того, щоб скрафтити оцю майстерню, мені не потрібен незерит. До речі, тут є портал. А що там? О, там lucky block. Мені не потрібен незерит, мені потрібне просто залізо. Тому <laughs> я попутав крафти, зараз я трішечки передивився, і я зрозумів, що мені просто потрібно всього-навсього два злитка заліза. Давайте зламаємо lucky block. Опа, туди потрібно щось кинути. А в мене нема копійки. Давайте кинемо землю. О, о, мені дало купу ресурсів. <laughs> Якщо чесно, то я й не знав, що тут у мене є лакіблоки. Просто, <laughs> просто я такий бачу лакіблок, думаю, ну нічого собі. До речі, тут же щось до залізний злиток є, який мені потрібно швидесенько добути. Проте я вже можу... Блін, я скрафтив другий верстак. Я ж вже можу зробити діамантове кайло. Але якщо чесно, то діамантове кайло, воно ну ніякої ролі мені тут не грає, тому що супер цікавим буде саме те, що я можу скрафтити собі купу велетенську, я би сказав, купу нових ресурсів, нових інструментів і так далі. Так, стіл коваля у мене є. Ось доставимо. Ось тут ще лута лежить купа. Так, першим нашим крафтом і найлегшим, як я думаю, це буде діамант і яблуко. Ну, в даний момент, тому що діаманти в мене вже є. Тому мені потрібно просто одне яблуко зараз добути швидесенько. І let's go цим займемося. Я не знаю, скільки мені доведеться поламати цього листя, щоб добути перше вже своє яблуко. Але поки я тільки паростки дуба бачу, а яблук щось тут і нема. Яблуками і не пахне взагалі. <laughs> Так, давайте тоді якраз наступає ніч. Ми поки за яблука трішечки забудемо, тому що щось вони не супер хочуть спавнитись. Заберемо ще трішечки вугілля, скрафтимо трішки смолоскипів. Для наступного крафту мені потрібно буде всього-навсього одне око павучка і одна кісточка. А за допомогою цього ми зможемо скрафтити дещо мега-мега цікаве. Якщо чесно, я не знаю, що ми будемо крафтити. Я спеціально попросив своїх знайомих, щоб вони перевірили, чи працює цей мод. І аж тільки тоді сказали мені, якщо працює, Сань, ось тобі крафти, а що з них крафтиться, <laughs> Ми тобі не скажемо. Так, а поки я чекаю ночі, я би міг зробити собі тут такий перевалочний пункт, скрафтити собі нагрудник, щоб мене не так валили, скрафтити собі пічечку, поставити туди жаритись м'ясо. Правда, в мене вже нема дерева ніякого. Так, зараз добуваємо дерево, щоб попадало купа яблук мені. Я сподіваюся, що мені хоч одне випаде. Так, уже ніч настала, і я би вже пішов і знайшов павучка і скелета. Так, кістки випали, nice. А око з павука ні. Але тут є ще один. Блін, з нього також око не випало. Мені просто треба око. Nice! Око випало. Так, хлопці, ви тут розбирайтесь, я вам допоможу. О, лук випав. Чудово. Так, швидесенько біжимо до нашого перевалочного такого пунктика. Так, і кидаємо перші два інгредієнта: це павуче око і кісточка. Бем! І бачимо Spider Pet. Це наш домашній улюбленець такий буде. <laughs> Павучок. Так, а що ж ти можеш? Так, зачекай. Відновлення три! Його можна нажати і отримати відновлення три на три секунди. Оце крутяк. Він буде мені допомагати виживати в цьому суровому світі. Так, але наступним нашим крафтом буде дещо супер цікаве. Як ви вже поняли, коли я крафчу залізне кайло, коли в мене вже є діамантове, то це щось пов'язане із кайлом. Да, це пов'язане із кайлом, але для цього мені ще потрібен цукор. А де ж я знайду тростину в цих горах, я, якщо чесно, і не знаю. Можливо, доведеться навіть пливсти. О, ось тут тростина є, nice! Я тут скільки бігав і не бачив її. Так, три тростини в нас є. В цілому нам навіть одної вистачить, але у нас є три цукру. І let's go до нашого мега-верстачка. Кидаємо цукор, кидаємо залізне кайло і отримуємо мега-кайло. А ну, Speedy Pickaxe — це швидке кайло, яке виглядає супер так цікаво, прикольно. А ну, давайте. О, нічого собі воно копає. <laughs> Але воно ламається також. Давайте викинемо своє діамант, а воно мені, чесно кажучи, не потрібне. А що воно ще може робити? Анду? Погнали, добудемо мідь. А воно його в блоки переробило. <laughs> Мідний блок і можна на мідні злитки перетворити. Обалдеть. Ти бігаєш, а воно всю руду переплавляє на блоки руди. Це просто шок, я не знаю. О, до речі, яблуко випало. Nice. Оце мені пощастило. Давайте зараз зробимо ще і діамантове яблуко. Давайте з'їмо його. Воно, мабуть, супер класне. А, воно нескінченне! Обалдеть, скільки в мене різних ефектів. Швидкість, сила, стійкість, квапливість, вогнестійкість, відновлення і купа-купа всього. Оце я вже крутий чувак. Але це було щось із розряду таких крафтів, які не досить складні. Але є же ж і набагато складніші крафти, як ви розумієте. Але мені цікаво, як крафтиться громовідвід. Так, подивившись, зрозумівши, що громовідвід крафтиться ось так. І також мені потрібен залізний меч. Давайте попробуємо. Так, громовідвід і залізний меч. Nice! Дивіться, що в мене є. Це Lightning Sword. І він, як я розумію, супер-супер класний. Давайте його на комусь провіримо. Ондо є овечка. Let's go до неї. Давайте її зараз швидесенько вдаримо.
Опа, вона вмерла. Можливо, він супер класний. А, ну в нього швидкість атаки мінус два і шість, як я розумію, не можна просто повністю бити завжди. І п'ять шкоди при атаці. Ну, можливо, там набагато більше, але ж у мене просто сила три. Тому я такий сильний чувак. Так, давайте завалимо цього ендерменчика. О, і перлина випала. Так, підбираємо її. А що я ще можу на праву кнопку миші з цим мечом? Бем! <laughs> І свині, свинозомбі заспавнився. Так, а я можу. А я на землю. О! Обалдеть, що він може! Дивіться! Оце прям супер класна штука. Просто nice. І зразу бемк, добули купу вугілля. Мені вже починає подобатись цей мод, чесно вам скажу. Це прям щось мега-мега прикольне. Так, що можна наступним чином скрафтити? Ще є досить цікава штука, як я бачу, це ендерперлина плюс redstone. Ендерперлина в мене є, а редстоуну у мене немає. Це говорить про те, що let's go копатись під себе. <gasps> Ой-ой-ой. Так, павучок. Бем. А, павук ще отравляє всіх, дивіться. І вони всі получають ефект отруєння. Це, звісно, прикольно, але мені потрібен redstone. Так, я вже почав бачити тут залізні блоки, значить, тут була руда, і тут є печера, і тут є, що саме головне, наш redstone. Так, давайте зараз бистренько його добудемо. І let's go крафтити наступну штуку. Мені потрібна перлина і redstone. Бем, це що таке? Це у нас teleportation device. Right click to teleport. Cooldown одна секунда. Ану. Бем! Я телепортуюсь просто! <laughs> Оце прям штука супер цікава і прикольна. А для наступного нашого крафту мені потрібен аметист, тому, тому де я там копав нашу печеру, ось до вона. Let's go. І отако пролізли, і супер все чудово. Так, отут можна телепортером. <gasps> Так, так, так. Ендер павучка, павучка. І ось до наш ендерменчик, який отравився від нашого павучка. Давайте його зараз замочимо. <gasps> А він мене замочив, а не я його. У мене броня супер погана. Оце не прикольно, так. Мені для цього потрібні штани і капелюх. Щоб він мене так не мочив жорстко. А то ви бачили, як він зі мною просто розправився? Як з нубом якимось. Так, а де ж мій ендермен? Ендер, ендер, ендермен. Так, а що ж мені потрібно? А, мені потрібен аметист. Блін, то це мені потрібно знайти аметистову жеоду. А де вони знаходяться? Десь високо чи низько? Я, чесно кажучи, і не знаю. Щас будемо шукати. Де моя аметистова жеода? Ти де? Так, а оце щось. Зачекай. Да, я знайшов. Так. <gasps> Ось до мій аметист, nice. І let's go знову на поверхню. А для наступного нашого крафту мені потрібна підзорна труба. І мені потрібне одне стекло. Для цього мені потрібен пісок. Давайте зараз спустимося в воду. А тут його нема, тут гравій тільки. Оце халепа. Ось до пісок, nice. Ну, звісно, з цим телепортатором супер легко то все знаходити. Так, наступним нашим крафтом, якщо чесно, я не знаю, що це таке, але зараз перевіримо. Бем, так. X-Ray Spyglass.
Ого! Воно все робить склом. Обалдеть! Просто навіть можна не цього. Можна просто shift нажати, і воно все просто робить склом. Обалдеть! Ха-ха! Це можна таку підводну базу побудувати, що просто шок. Але це не саме головне. Саме головне те, я забув, звісно, вам сказати. І коли я сказав, що порох нам не потрібен, я вас конкретно так обманув. Тому що порох нам потрібен. І десь я його там викидував, але, мабуть, я його вже й не знайду. Тому доведеться шукати знову, знову шукати кріперів, чекати ночі, але це не саме круте. Саме круте те, що ми можемо зараз крафтити супер класну штуку. І для цього нам потрібно просто ще кілька піску. Зараз дочекаємося ночі і виб'ємо купу пороха і скрафтимо уже найголовніше — це T N T. Ну, ось уже ніч і настала, а тепер залишилось просто знайти купу-купу кріперів. Де ж ви є, малесенькі? Ви ще не встигли заспавнитись, чи ви мене боїтеся? Да, містер Павук, де ж мої кріпери? Я от зомбі бачив, павука бачив, а кріпери де? Обалдеть, що я тут натворив? Що я натворив? Так, їмо яблуко. Фух, з яблуком я вже буду майже безсмертний. Але мені потрібні кріпери. Ви не ображайтесь на мене, але надо тільки кріпери. Так, порох є. Цього вбив. І давай ще цього. І цього вбив, nice. Так, зараз підбираємо, підбираємо купу пороха. Скільки в мене є? Три штуки. Ще не все. Так. Ідіть в баню від мене! Бем! Я Зевс! Я, я точніше, я як Зевс, я їх просто всіх блискавкою валю. Так, і кріпера треба зараз швидесенько звідси прибрати. Бем! І nice, порох. Так, скільки? П'ять. Вистачає. І десь я тут бачив ендермена. А чи він втік від мене чи ні, я вже й не знаю. Ну і нічого страшного. Ендерменів я вже знайду в пеклі. А поки що ми скрафтимо дещо мега-мега цікавеньке таке. Для цього самого цікавого мені потрібно скрафтити T N T. Хто вже здогадався, той красавчик. А T N T ось до. Я беру, кидаю T N T і лук, який мені випав. І в мене є T N T Launch. Це, напевно, найкрутіша штука, <laughs> яку тільки можна скрафтити і яку хотів би кожний. Просто бемк і все. Так, ендерменчик, до речі. Бем, перлина. І ендермен знову помер. І перлина випала! У мене вже дві перлини, nice. А одну я потратив, да, одну я потратив на телепортатор. Ну, нічого страшного. Зараз ми швидесенько підемо в пекло і знайдемо ще там купу ендерменів. Так, і ставимо останній блок обсідіана і підпалюємо. Let's go в пекло. Так, ми в пеклі. Нам потрібні просто ендермени і, звісно ж, фортеця. <gasps> Ой-ой-ой, так. Давайте з'їмо своє яблуко діамантове, а вже з ним я майже безсмертний, як я розумію, тому можна в цілому бігти і шукати фортецю та ендерменський ліс. Опа, ось до і моя фортеця. Але як же класно пересуватися із цим телепортатором і оцим яблуком. Я досить швидко знайшов цю фортецю. Он до і Блейза я, до речі, бачу, і ось до тут спавнер повинен бути. А на тебе блискавка робе? А, робе, але ж ти не гориш у вогні, точно, я забувся. Але уже стержень Блейза мені один випав. Опа, Блейзік.
Опа, знову стержень. У мене вже є, виходить, чотири пороха, а мені треба дванадцять. Окей, не так і багато залишилось. Так, один стержень, будь ласочка, одненький. Одненький, одненький, одненький стержень. О, два штуки вибило. Все, nice. Let's go, тепер знайдемо, блін, ліс ендерменський. О, я з'їв яблуко і воно зникло. Ха-ха. Мені, мабуть, доведеться скрафтити ще одненьке. І знаєте, що я вам хочу сказати? Ендерменів я поки не бачу. Хоча ліс уже я знайшов. Блін, все так цікаво виглядає з цим з ефектом нічного бачення, яке дає мені яблуко. Так, ендермена я ось дочую. О, він впав. І перлина я навіть не знаю, чи випала. Ну, у мене чотири штуки вже є. Мені в цілому не так багато й потрібно. Але це може затягнутись на певний час, поки я то все повибиваю. А ще у мене скоро зникнуть всі ефекти, і вони вже зникають, і мені буде супер тяжко тут тепер виживати. Проте я знайшов ще одного ендермена. Все, я тепер нубик, <laughs> нубик корова, який передвигається супер повільно, і якого тепер набагато легше вбити. Так, ендерменчик. Я зрозумів, що я не встигаю його вбивати, і він починає підриватись, тому мечем бажано поки не бити, поки у мене немає яблука. Бо з яблуком я спокійно валю його, ну, встигаю вбити до того, поки блискавка його вдаре. Бем, опа, плюс перлинка. І давайте ще знайдемо купу ендерменів. У мене вже є п'ять перлин. <gasps> Чуть не вбив мене. Давай, павучок, спасай мене, хіль. Все, павучок мене відрегенив, і можна йти далі валити. Так, і вже у мене є дванадцять перлин енду, і в цілому можна повертатися в звичайний наш світ. Так, що в нас є? Ми можемо зараз взяти, скрафтити купу очей енду, кинути око, подивитися, куди воно нас веде. Нас веде воно в ту сторону, і що найголовніше, це те, що воно випало, а ще супер головне те, що мені потрібно скрафтити ще кілька діамантових яблук. Для цього мені потрібно ще вибити купу яблук. Так, і в мене є три яблука, я кидаю три динаміта і получаю Golden Apple. Да, у нього durability п'ять, типу його можна їсти п'ять разів. Окей. Тоді ми й хаваємо яблуко і let's go в ту сторону. Ух, чесно вам скажу, вже відплив супер далеко, але веде й далі. Хух, ну хоча око випало, і це вже найголовніше. Бо проплив я вже купу блоків, там он, до речі, щось є під водою, якийсь данж. Давайте й пливти далі. А воно назад мене веде. І впало, блін. Ні, не падай. Так, потрібно тебе підібрати і зараз спробувати ще раз кинути, подивитись, куди ти тепер ведеш. Ага, ще трішки далі, окей. Так, давай ось так. А де ти? А де око моє? Воно, мабуть, полетіло під низ. А де воно тепер, чесно кажучи, я й не знаю. Так, ну якщо воно полетіло вниз, то в цілому мені потрібно вниз. Я не знаю, наскільки це буде нормально, то що я оце тако вниз піду, і в мене вже кінчається ефект мого яблука. Хух, але я виліз з-під води, і це вже не може мене не радувати. Так, ну давайте просто зараз візьмемо і покопаємо вниз. І я сподіваюся, що фортецю я знайду супер-супер швидко. Так, уже тут зустрічається глибокосланцевий камінь, який копається не так швидко, і вже копатись не вийде також, щоб все прям викопувати. Прийдеться копатись тунельчиком таким невеличким. О, Я знайшов фортецю! І ачівка, nice! Так, а тепер мені потрібно знайти сам портал. Тут є перлина, до речі. <gasps> До речі, перлина. Перлина — це супер класно. У мене ж є ще порох. І в мене тепер одинадцять очей. Оце прикольно. Портальчику, ти де? О, let's go! Ламаємо спавнер. Що в нас по очам? В нас є два ока, nice! Мені вистачає. Так, і активовуємо його. Let's go! Так, і я би сказав, нам потрібно будуватись туди-сюди, але в мене є телепортатор, і ми робимо <gasps> ось таку. <laughs> Чуть не помер. Так, хаваємо яблуко і let's go вбивати дракона. У мене є Т Н Т-пушка. Правда, вона супер цікава, якось так стріляє. Я не можу зрозуміти. О, мабуть, тут гравітація, і вона погано працює. Так, ніби я там підірвав. Да, я там підірвав, там теж, там теж підірвав. Ну, головне те, що вона ніби як працює. Але працює досить-досить странно, тому зараз ми будемо вручну пробувати ламати ці кристали. Бемк. Бо дракона я в цілому не боюсь. Я супер такий сильний чувак, у мене є діамантові яблука. Так, тут ми допригнули, кидаємо ще T N T-пушку. Беремо ще кругляка і будуємося далі, а то, блін, це, звісно, легше, чим з лука, але... Ой, <laughs> я все стеклом зробив. І тут ми підриваємо, і в нас залишився взагалі один кристал тільки. А ну, я дострільну. Ні, я, мабуть, не дострільну. Тому давайте... Фух. Добре, що в мене є діамантове яблуко, яке мене сейвить. Просто сейвить і все. Ну, тут я вже точно допригну. Ну да, допригну. Дракон, дякую. Дякую, дракон. Я допригнув, все чудово. І цей ми ламаємо. Все. У нас залишився дракон. О, я його з T N T пушки можу вдарити. Ну, якщо попаду. Ну, я раз попав. До речі, я ж можу отако зробити. Да. Я можу дивитися, що під порталом. Ви коли-небудь бачили, що під порталом? А там просто ендерняк. Так, головне зараз його якось завалити, цього дракона. А як? Поки що не знаю. Ну, мені просто треба, щоб він приземлився. Коли він приземлиться, то йому, мабуть, хана повна. Але поки він літає, то він в цілому в безпеці. Тому що лука в мене нема, а T N T пушка стріляє, ну так собі, якщо чесно. В ендер світі взагалі непонятно, як вона стріляє. Але він уже, як я розумію, приземляється. Да! І коли він приземляється, можу з T N T пушки попадати. Вона прям так, як надо, летить по ньому. Дивіться, скільки я йому накидаю. Він поки приземлиться, то я йому вже тут накидаю плюх купу. Дивіться! На! На! Яблуко, яблуко, яблуко з'їсти. Так, поки дракон валить тут ендерменів, ми будемо валити дракона. <gasps> Він цим мечем не б'ється! Оце він мене викинув. Фух, я ледве вижив. Він цим мечем взагалі не б'ється. Наступного разу будемо бити його сокирою. Так, він знову приземляється ніби чи ні? Да, він приземляється, зараз йому накидаємо з пушки. Бем! Давайте знову, знову з пушки. Блін, не можу попасти. Не можу, він відбиває динаміти. Nice! Я відбив його, все. Хаваємо ще раз діамантове яблуко, воно в нас закінчується. І ми пройшли ігру з супер цікавими шмотками. Ми перетворювали ендерняк і всі блоки на скло. Ми приручили свого такого, ну я б сказав, собаку, але це павук. <laughs> І також у нас було купа-купа всього цікавого, тому за це точно потрібно підписатись та поставити свого вподобайдена. Ну а я погнав записувати нове відео.